Всім доброго дня! восьме січня дві тисячі двадцять четвертого року. Почалася в нас таки зима знов, вже не знаю, в який раз заход. І от я е, сьогодні до вікна і бачу такий, у нас термометра нема, але в мене термометр то, то вікна. Бачу заморожені вікна, ну то як в якій кімнаті. От, але можу вже сказати, що приблизно по такій картині на дворі десь біля п'ятнадцяти градусів морозу. І зразу ж нагадав собі історію, яку навіть в блокнот собі не записав. От. Значить, у нас е, десь приблизно в дві тисячі вісімнадцятому році, от десь так, я вже, ну, точ, точно, я там, може, збрешу, то вже хтось мене поправить, та то не столь, не, не, то не дуже важливо. В нас в Кременці знімався художній фільм «Червоний без лінії фронту». Історичне, патріотичне кіно. От. Я вам ще в історії буду багато розказувати про зйомку того фільму. Я е, мав багато з ними пригодів, з, маю на увазі з е, тею, як його, студією е, і з представниками студії. От. Ну, то зараз я розкажу вам трошки про інше. Значить, е, знімали той фільм, той фільм е, тут по Тернопільській області в кількох місцях і містах. От, але найдовші зйомки йшли в Кременці. Саме у нас в Кременці, саме зимою, бо по е, мотивах того роману «Червоний», той е, Червоний, то дядько з фамілії, ну, якби то прозвище його Червоний, чи як он там, е, вот, але е, фактично Червоний, такі люди в Кременці з такою фамілією кажуть, що є. І е, по історії того, як воно там називається, е, по сценарію чи як, той Червоний, він родом з Кременця. І оце вони познімали, то трилогія, значить, вони відзняли третю частину, і вона вже є в вільному доступу, можна подивитися. То вже той Червоний дорослий, десь там в якійсь тюрмі сидить, піднімає там бунт в тій тюрмі. А в Кременці знімали, по-моєму, першу частину, коли він юний, вчиться десь там, ну, коротше, от таке во, вчиться в якійсь там закладі тодішньому навчальному, кременецькому. От. І історія така. Чого, при чому тут заморожене вікно? Значить, якось так дуже рано, я чесно скажу, що я пізно дуже лягаю спати і, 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 ну, і звичайно, що пізно встаю, якщо не дуже срочно треба вставати. От. Дзвонить до мене е, мій хороший колега Ге- Ге- Гена Легетко. От. Е, Василю, ти що робиш? Ну, я що роблю? Кажу, та що роблю? Сплю в такій порі, то година сьома була, може пів сьомої, ще й зимою.
Е, Василю, не хочеш кіно зніматися? В якому? Ну, якому тому червоному. Вже тут в Кременці всі добре знали, бо то вони вже знімали, вони в нас цілу зиму знімали фактично. Так що то було загальновідома справа. Е, вот. Кажу, та можна було б, а що, де, як? Ну, от там зараз біля інституту е, збирають людей, треба, не хватає дуже людей. Ти, каже, такий е, колоритний е, зовнішній вигляд маєш, а я ще тоді був почти без зубів, знаєте, так, <laughs> може, то ще то додавало. Е, давай приходь, чи приїжджай, будемо зніматися в фільмі, бо я теж, каже, там на якусь роль е, на кастинг прийшов. Я так тільки в вікно глядь, дивлюсь, ага, а морозець отако, під двадцять градусів, п'ятнадцять. Вот, кажу, де будуть зйомки? Ну, він там сказав, десь там на вулиці біля е, інституту, там, де я вам робив, знімав приблизно там, де площа, ну, не площа, там та наша статуя стоїть, е, як вона там називається. От, е, в районі Клякси, от тако, от. Кажу, а що платять? Та нічого не платять, що ти? Я тако подумав, кажу, та я, якби ще був молодший, то мені ще по барабану був би той мороз, те все, блін. А вже тако вилазити з тепленького ліжечка, з тепленької хати на мороз. Зараз там вдягнуть якусь, блін, блошаву одежинку, ну колись яка там одежинка була, і стояти там мерзнути на дворі, та ще й задарма. Кажу, ні, вибачайте, я, я пас. От. Е, ну і так от у мене минуло. Скажу вам, що в зйомках того фільму брали участь дуже багато кременчанів, дуже багато. Їм не хватало, е, кіношникам не хватало е, для масовки людей. Вони брали і, і студентів з інституту. Ну, і, і деякі кременчани знімалися в тому фільмі в кількох ролях. А з таких відомих людей точно знаю, що екс, два екс наших екс-мери знімалися в тому фільмі. Значить, бляха, забув, як його звати, по прозвищу не хочу казати. Ну, коротше, той мер, що був колись, колись поліцаєм, і е, мій хороший знайомий Роман Ванжула. От, е, то Роман Ванжула даже, ну, там якась така була роль довгоживуча, що він довший час знімався, і, і дружина його знімалась. Ну, коротше, всі знімались, кому не лень, да ще й не хватало. Ну, і ще така штука, що не платили ні копійки. <laughs> Ну, максимум то безплатна кава і бутербродик. От. Історій в мене пов'язаних з зйомкою того фільму є багато. Єдине, що можу сказати, а ні, скажу в іншому відео, чи вийшла та серія, де знімалася в Кременці. Все, бувайте здоровенькі, всього вам хорошого, не мерзніть, як є можливість такої погоди не виходити з хати, з квартири, чи там звідки вам, де ви там знаходитеся, то краще не дуже йдіть мерзнути. Все, бувайте здорові, хорошого вам настрою, миру, здоров'я, що кому треба, коротше говоря.